Усім добрий вечір. А в нас на вулиці дощ, дощ, дощ. Який у вас прогноз погоди? Дождливий дощ. Ой, думала ввечері піти прогулятися, але така погода, болото, сиро, холодно. Я взагалі сьогодні дивилася в Тіктоці, правда? Як показували, що західна частина України потерпає, в них дуже сильно холодно. Там чуть не сніг, ще й приморозок, виноград померз, персики померзли, абрикоси померзли. Все таке, ну, аж льдом покрите. І дуже холодно, 0 градусів. Я встала, то аж на вікні такий, знаєте, відчувався, як то морозяний день. Але завжди, як цвітуть яблуні, то на вулиці дуже-дуже холодно. Так, я прийшла на кухню і хочу я щось вкусного. Но вкусного в мене нічого немає. Тому зараз приготовлю собі солодкий рис. Може, хтось так само його готовить. Рис з сухофруктами. Для цього нам потрібно рис. Рис можете взяти, який вам подобається. Можете довгий, можете круглий рис взяти. Ну, в кого який вдома є, оте і беріть, варіть. Я люблю, вам по правді скажу, круглий рис. Він щось мені як розварюється, а ще як шліфований, то взагалі бомба-ракета. Ну, в мене який вже є, такий і є. Так як я буду його їсти одна, бачите, скільки я рису взяла? Ну, буквально пів стакана. Бачите, трошки. Бо ж кажу, страву буду їсти одна я. Ніхто його більше такий солодкий рис не їсть. Так, зараз добре промиваю і відварюю. Так, поки наш рис вариться, ми приготуємо сухофрукти. Що в мене є? У мене сухофруктів є аж менше, ніж 100 грам черешні в'яленої. Ось, бачите. Мені хватить, навіть я вам скажу, це буде багато, але хватить. Так. Беремо 100 грам нашої черешні в'яленої. І ще я намочила ізюм. Ось. Тепленькій водички, добре його промила. Ізюм такий довгенький, зараз покажу вам. О, бачите? Такий довгенький. Якийсь узбецький довгий ізюм.
Зараз його гарно промию, промию. Так, а черешню треба, такі вони більшенькі, то треба їх порізати, ну, на три частинки, такими теж такими шматочками меншими зробити. Бачите, який гарна, гарна черешня і дуже смачна. Все, черешню я порізала ось на такі меншенькі кусочки. Водичку з ізюму зілляла. Тепер можна його добре віджати. Отак. І все разом з'єднати. Ось ми рис відварили. Бачите, який у нас гарний. Зараз його промиємо під тепленькою водичкою. Ну, якщо у вас хороший дорогий рис, то він не потрібний, щоб його промивати. Можна далі готувати. Поки в нас рис під холодною водичкою промивається, ми беремо масло, отакий кусочок. Не бійтеся, що так багацько. І до нього сухофрукти додаємо. Ставимо на плиту, щоб масло розтворилось з сухофруктами. Коли сухофрукти з маслом так уже добре розтало масло, можна ще додати курагу, дуже вкусно, коли додаєш, але в мене кураги немає. Тому сюди зараз я добавлю уже наш промитий рис. Бачите? Все це добре перемішаю. Добавлю трошки солі, чуть-чуть сольки добавлю, і в кого є мед, і хто любить солодке, трішки меду, не багацько. Все, дівчатка, мій солодкий рис готовий із фруктами. Мені подобається. Дивіться, хто хоче більше меду, давайте, хто любить солодше, хто не любить, менше меду, але дуже смачно. Дуже смачно, коли багато сухофруктів там. Тих, яких ви любите, даєте. Так, моя вилочка ось така. Так що, дівчатка, отаке можете готувати. Дуже смачно виходить, швидко і корисно. Якщо щось хочеться солоденьке, можете приготувати собі такий рис. Я інколи його готовлю, не часто, бо я ж кажу, в мене вдома їм таке тільки я. Хлопці мої не люблять. Пахне. Ну добре, всім гарного дня. До побачення.